Доброго дня, шановні колеги! Тема сьогоднішнього семінару – розвиток імпресивного мовлення у дітей з інтелектуальними порушеннями. З огляду на те, що у навчально-реабілітаційному центрі навчаються діти із комплексними порушеннями психофізичного розвитку, нашими учнями в більшій мірі є діти з інтелектуальними порушеннями та тяжкими порушеннями мовлення. Мовлення таких дітей вирізняється збідненістю як пасивного, так і активного словників. Їхні фрази односкладні, їм важко підтримувати бесіду, оскільки вони не завжди розуміють запитання співрозмовника, а часто і зверненого мовлення. Першим етапом розвитку мовлення є робота над імпресивним мовленням. Розвиток імпресивного мовлення – це важливий фундамент для розвитку мислення і мовлення загалом. Імпресивне мовлення – це беззвучне мовлення, яке виникає, коли людина про що-небудь думає, подумки складає план висловлювання. В онтогенезі внутрішнє імпресивне мовлення формується в дитини на основі зовнішнього експресивного і є одним із основних механізмів мислення. Внутрішнє мовлення в широкому розумінні – це єдність мислення і мовлення. У дітей з інтелектуальними порушеннями через загальний недорозвиток психіки збагачення досвіду протікає уповільнено і спотворено. Аномально розвинені практична та пізнавальна діяльності не можуть сприяти швидкому накопиченню уявлень і не стимулюють появу нових інтересів та потреб. Дитина не відчуває необхідності у мовленнєвому спілкуванні з оточуючими. Розвиток мовлення таких дітей важкий та трудомісткий, багатокомпонентний та тривалий і потребує розвитку інших психічних функцій. В залежності від ураження певних ділянок мозку спостерігаються мовленнєві порушення різної складності, які в подальшому визначають рівень імпресивного мовлення, тобто стан сприймання та розуміння почутої інформації. На слайді ви можете побачити, які мовленнєві порушення можуть бути супутніми за умови ураження певної ділянки кори головного мозку. У нашому центрі для дітей з тяжкими порушеннями мовлення передбачено проведення корекційно-розвиткових занять з корекції мовлення. Основними завданнями з розвитку мовлення на корекційно-розвиткових заняттях є визначення рівня порушень мовленнєвого розвитку та механізмів їх виникнення, подолання виявлених порушень з урахуванням механізмів їх виникнення та з опорою на найбільш збережені компоненти мовленнєвої та пізнавальної діяльності, попередження появи вторинних порушень мовленнєвого та пізнавального розвитку, формування здатності здійснювати комунікацію в різних сферах спілкування з урахуванням мотивації, мети та соціальних норм поведінки.
Корекційно-розвиткові заняття сприяють корекції слухового сприймання та формуванню на цій основі адекватного розрізнення та розпізнавання звуків української мови за їх акустичними, артикуляційними ознаками. Корекції зорового гнозису, аналізу, синтезу, просторових уявлень, зорового та рухового контролю. Корекції темпоритмічної та ритміко-інтонаційної сторін мовлення. Розвитку лексичної сторони мовлення шляхом розширення різних лексичних категорій. Корекції граматичної системи мовлення на основі формування морфологічних та синтаксичних узагальнень, уявлень про морфологічні елементи слова та структуру речення, розвитку функцій словотвору, морфологічного аналізу. Корекції зв'язного мовлення на основі розвитку умінь граматично правильно та логічно висловлювати свої думки. Сприймання та відтворення почутого та прочитаного тексту з використанням зорової опори. Формуванню навичок усвідомленого мовного аналізу як основи для оволодіння і розвитку навичок читання та письма. Розвитку внутрішнього мовлення. Пропоную переглянути зразок обстеження стану імпресивного мовлення. Отже, перевіряємо, як дитина розуміє значення назви предмета. Для цього пропонуємо їй показати. Покажи лампу, покажи туфлі, покажи вікно, покажи стіл, покажи чашку, покажи ведмедика, покажи ручку, покажи гребінець. Для того, щоб дізнатися, чи розуміє дитина значення дії предмета, пропонуємо показати на картинці або відповісти на запитання. Хто йде? Хто сидить? Хто купається? Хто шиє? Що пливе? Наступне. Перевіряємо, чи розрізняє дитина дії, схожі за ситуацією. Наприклад, пропонуємо показати, де дівчинка роздягає ляльку, а де дівчинка витирає ляльку. Хто з дітей їсть, а хто п'є. Дізнаємося, чи розуміє дитина значення ознаки предмета. Показуємо їй різні предмети та пропонуємо взяти тільки той, про який можна сказати маленький, великий, круглий, квадратний, червоний, синій і таке інше. Для того, щоб перевірити розуміння дитиною значення прийменників, пропонуємо їй виконати наступні прохання. Поклади ручку на зошит, Поклади ручку під зошит. Поклади ручку в коробку. Поклади ручку біля коробки. Заховай ручку за спину. Тримай ручку перед собою. Перевіряємо в різних ситуаціях правильність виконання дитиною словесних інструкцій. Відчини двері. Візьми м'ячик. Дай мені м'ячик. Подивися у вікно. Зачини двері. Сядь на стілець. Стань біля дверей та подивись у вікно. Дай м'ячик мамі, а ручку поклади на стіл. Слід зауважити, що у таких діток є й сильні сторони, на які можливо спиратися при розвитку імпресивного мовлення. А саме, великої уваги слід приділити оптимальному сприйняттю інформації через зоровий та тактильний аналізатори плюс вербалізація, наслідування дій дорослих та інших дітей, компенсаторний механізм, механічне запам'ятовування інформації, потреба в комунікації, інтерес до спілкування, у більшості випадків, звичайно, достатній рівень соціалізації за умов проведення корекційної та розвиткової роботи, кращий рівень розвитку візуальної, тактильної та рухової пам'яті у порівнянні з слуховою пам'яттю. Як же потрібно звертатися до дітей з інтелектуальними порушеннями, щоб вони мали змогу сприйняти наше мовлення та зрозуміти його? Отже, привертання уваги. Це може бути оклик, дотик, дзвоник, рух, контакт очі в очі. Поки немає зорового контакту, немає усвідомленого спілкування. Тактильний контакт за умови недостатньої концентрації уваги або відсутності зорового контакту. Мовлення має бути чітким, рівномірним і досить повільним. Між словами повинні бути істотні паузи. Фразові конструкції на одну-дві дії. Якщо дитина не зрозуміла інструкції, обов'язковим є повтор. Для поліпшення розуміння зверненого мовлення слід використовувати багато наочності та ілюстративного матеріалу. Запитання мають бути прості. І будувати запитання потрібно так, щоб у них вже містилася частинка відповіді. Отже, роль імпресивного мовлення полягає в тому, що воно матеріально закріплює думку. Дитина використовує внутрішнє мовлення для узагальнення і запам'ятовування зовнішнього звучання мовлення.
Імпресивне мовлення таким чином є проміжною ланкою між мисленням і зовнішнім звучним мовленням. Тому робота над його розвитком є вкрай важливою. І варто наголосити на тому, що для успішного розвитку та корекції мовленнєвих та інших порушень важлива тісна співпраця спеціалістів, які працюють з дитиною. Отже, бажаю усім успіху та натхнення у нашій з вами роботі і дякую вам за увагу.